Стільки болю, стільки горя це все принесло, що ти не знаєш просто, що тобі робити з цим усім. Я взагалі в перші моменти повномасштабного вторгнення я не усвідомлювала, що окупували Бердянськ. У мене мозок просто заблокував. Я не бердянка, але моя історія дуже тісно переплітається з цим містом. Ми з батьками постійно кожен рік туди їздили на море, і нам подобалось це місто, бо воно маленьке, затишне, і там були наші знайомі, друзі, багато людей, яких ми знали. І в 21-му році мої батьки наважуються, і вони купляють там квартиру. У мене батько моряк, і він часто був у Бердянську, дуже часто. І вибір цього міста, він був, як це сказати, аргументований тим, що ми там дуже часто буваємо, цю квартиру можна буде здавати, або можна буде взагалі туди переїхати, там жити, можна буде там відпочивати влітку. І в 21-му році ми купили квартиру. Мій батько там дуже довго робив ремонт для того, щоб все було ідеально. І в один момент у мене з'явилася ідея, я хотіла переїхати у Бердянськ, тому що мені дуже подобалось це місто. Я ж сама з Дніпра, воно у нас велике, а там море, там можна відпочивати, дихати свіжим повітрям. Плюс там багато є і школи, і дитячі садочки, бо я за освітою український філолог. І, в принципі, ну, мені було не принципово, де працювати, тому що в Бердянську так само для мене була б якась робота, і я б точно не сиділа, ну, без роботи. Але я не встигла туди переїхати. У січні 22-го року мій батько їде на ту квартиру в Бердянськ, тобто він їде з Дніпра туди, тому що там треба було деякі деталі по ремонту доробити, щось треба було зробити з опаленням, якщо я не помиляюсь, бо там були проблеми. Коли тато купляв цю квартиру, там були борги, і треба було це все оплатити. От, і він туди їде, починається в лютому повномасштабне вторгнення, і він вже звідти не повертається. У мене, в принципі, з родиною така трішки складна сімейна історія, тому що з батьком ми дуже гарно спілкувалися, все було добре, але до початку повномасштабного вторгнення буквально за місяць мої батьки розлучились. І ми з батьком ще деякий час підтримували зв'язок, але, ну, там було багато таких внутрішніх проблем, тому що, ну, ви розумієте, що у нормальних родинах батько та мати не розлучаються. І ми там підтримували зв'язок, я підтримувала, моя сестра підтримувала.
От, ну і, звичайно, були, ну, якісь там татові знайомі, друзі, через яких ми теж дізнавались там деяку інформацію. І коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, ми з моїм татом ще спілкувались, тобто все було нормально. Він мені казав про те, що там прийде Україна, що все буде добре, що він там дуже цього хоче, він за це молиться. І от чим більше наше спілкування відбувалось, тим більше відбувалось і якогось трешу. Потім почались проблеми з ліками, тому що моєму татові вже зараз буде буквально там за декілька днів 60 років, у нього є деякі проблеми по здоров'ю, і почалися проблеми з ліками. І, звичайно, ну, ми там казали, що там, може, ну, виїжджай, тобто, ну, тут у нас у Дніпрі є нерухомість, у нас є тут декілька квартир, ну, все добре. Там у Бердянську, ну, незрозуміло, що буде, тому що окупація і скільки вона буде тривати, теж незрозуміло. Але у батька був залізний аргумент, тому що до нього вже декілька разів приходили окупанти, вони думали, що там нікого немає в квартирі, хотіли пограбувати. Але ж він там був, і, звичайно, що, ну, там усе нове. Був зроблений ремонт, нова техніка, там телевізори, комп'ютери, ліжка, дивани, кухня, повністю все-все-все нове. Батько це робив власними руками. От. І, ну, був такий залізний аргумент, що він там залишається, і от з вірою про те, що Україна прийде, що там обов'язково буде деокупація, що все буде добре. Влітку відбулася дуже страшна ситуація, це літо цього року, 25-го, коли мій тато на місяць зник. Тобто ми там вже на той момент з ним не спілкувались, він зник. Просто він не з'являвся у мережі ніде. Я підняла усіх, хто знав мого батька, хто міг до нього достукатись, дозвонитись, і ніхто цього не міг зробити. І це були дуже страшні моменти, тому що я розуміла, що з ним можуть зробити в окупації, і у мене є такий страх дуже сильний, що мій батько може померти в окупації, і у мене навіть не буде можливості до нього приїхати на могилу. І, ну, цей місяць, це там було десь 3-4 тижні, це було дуже страшно, тому що які б не були сімейні ситуації та історії, мій батько залишається моїм батьком. І я ніколи б не побажала взагалі нікому, щоб хтось зіштовхнувся з цим жахом, який відбувається в окупації, що окупанти роблять з українськими людьми, особливо з людьми, у яких проукраїнська позиція. Ну, складно це було. Там в усіх питали, усім дзвонили, навіть дізнались номери телефонів ну, сусідів. Ніхто не знав, що відбувається з моїм батьком. Він живий, він мертвий. І мені сказали таку фразу, коли, ну, я поділилася своїми хвилюваннями, що ти не хвилюйся, що якщо твій батько помре, хтось на Фейсбуці виставить його фотографію з чорною стрічкою.
І, ну, я чесно, я не знаю. Слава Богу, тато з'явився в мережі. Слава Богу. Тобто з ним все нормально, все чудово. Що це було за зникнення, він нікому не каже. Що з ним було, де він був ці 3-4 тижні. У мене просто батько, він завжди кожен день виходить стабільно в інтернет. У нього не було такого, що він не заходить. Там зранку він заходить і потім ще ввечері заходить. І, ну, на 3-4 тижні випасти повністю, це для нього максимально нетипово. І моя історія, ну, це, по-перше, дуже великі страхи, і я думаю, що такі страхи є в багатьох, у кого близькі в окупації. Це якщо близька людина помирає, то що робити? Навіть нема можливості, хто буде організовувати ці поховання, як приїхати на могилу. Тобто, як навіть попрощатись з людиною? Ну, напевно, ніяк. Хоча, ну, можливо, існують там якісь перепустки спеціальні, там, щоб приїхати хоча б на один день, але я не знаю. Але насправді ця історія, вона ще більше про те, таких людей, я впевнена, дуже багато, у кого близькі залишились в окупації. І коли ти не знаєш, як тобі спілкуватися з людиною, щоб вона була в безпеці, щоб потім після вашої розмови до неї не постукали в двері, щоб до неї не прийшли, щоб її телефон не перевіряли. І от як таким людям, от нам, у кого родичі залишились в окупації, як спілкуватися, як не поїхати кукухою, як підтримувати зв'язок, як просто підтримувати свій ментальний стан, я просто такого не знаходжу. Я знаю, що є чати, там українці за кордоном, але я ніколи не бачила чатів та ініціатив для людей, у кого рідні знаходяться в окупації. І мені здається, що це величезна проблема, тому що мені здається, що таким людям потрібна обов'язкова допомога, тому що морально це все вивозити це дуже складно. І якби існували якісь там психологічні навіть там тренінги, щоб розповідали, там, як спілкуватися, як не нашкодити, як підтримувати зв'язок, як просто прийняти, що людина, яка в окупації, вона ніколи не зрозуміє тебе. І ти водночас ніколи не зрозумієш людину, яка в окупації. Між вами оця моральна прірва. Тому хотілося б, щоб з'являлись якісь ініціативи, щоб допомагали родичам, для того, щоб родичі розуміли, як комунікувати, що робити. Тому що мені було дуже складно прийняти, коли перші часи тато казав, там, що все Україна, все буде файно, ми там повернемось, Бердянськ деокупують, і потім у нього отак, ну, оці всі розмови, вони так зводяться, зводяться, зводяться на нівець. Тобто, може, його залякали, може, щось відбулося, але він не хотів нам казати, щоб, ну, нам, ну, щоб ми не сумували, щоб нам не було погано. І от зараз, 25-й рік, мій батько досі залишається в окупації, я досі з ним не побачилась, і я не знаю, чи побачусь я взагалі ще у цьому житті з ним.
І, ну, от, моя історія просто, мій меседж от в цій всій історії, що людям, у яких родичі в окупації, не вистачає підтримки. І складається відчуття, у мене нікого немає з кола знайомих, у кого була б така ж сама ситуація. І таке враження, що ти в цій ситуації один на один. І ти не знаєш, що тобі робити, куди тобі бігти, і тобі ще треба жити своє життя. Я ще у 23-му році постраждала від ракетної атаки, і це теж вплинуло на моє взагалі оце все сприйняття ситуації. У мене була контузія, баротравма вуха. І коли тобі треба жити тут своє життя під кабами, тому що вони у нас вже у Дніпрі долітають, під ракетами, шахедами, треба працювати, треба заробляти гроші. І оце все ще вивозити, все це дуже складно. Про цю проблему знає тільки дуже обмежене коло людей, мої найближчі люди, і вони знають буквально саме мінімум. Тобто, коли мені погано, коли я плачу, я не пишу людям, щоб мене якось підтримали, я намагаюсь з цією проблемою впоратись самотужки. Але я помітила дуже цікавий парадокс, що незнайомим людям я відкривалась набагато легше, ніж своїм друзям, знайомим та родичам. Тому що про цю проблему, що мій тато знаходиться зараз в окупації, і я дуже боюсь його втратити, знають таксист, який мене підвозив, знають мої колишні колеги по роботі. І я відчувала, можливо, це пов'язано з тим, що цих людей я, скоріш за все, бачила вперше і востаннє у своєму житті, і мені було просто легше їм відкритись. Оскільки я знаю своїх близьких, я знаю, у кого які проблеми, яке горе. І зараз кожен проживає цю війну, і він проживає на 100%, у кого син на війні, у кого чоловік, у кого брат. І я, можливо, не хотіла навантажувати людей, тому що я просто не хотіла, щоб вони засмучувалися, щоб вони знали про те, як мені боляче, щоб вони не переймали ці проблеми на себе. З незнайомими людьми я відкривалась, і я відкривалась набагато швидше, можливо, тому що я розуміла, що ці люди, вони нічого не знають про мене, про мій бекграунд, що вони не зможуть дати якесь оціночне судження, вони просто можуть підтримати, так? Бо коли ти вперше чуєш історію від людини, і ти розумієш, ну, там, одразу з першого погляду, що там, ну, дійсно щось відбувається таке, ну, сумне, не дуже хороше, погане, то людину, скоріш за все, підтримують. Не будуть там, ну, аналізувати чи казати, там, не навантажуй, у мене є свої проблеми, там, ну, що ти від мене хочеш, а от просто, ну, там, будуть якісь слова підтримки. Я вірю. Я не знаю чому, можливо, ну, це як якась, ну, я не знаю, може це тупість, я віруюча людина, у мене ж мама єврейка, Тато у мене взагалі поляк, і ми, ну, віруючі люди, і я от чомусь я хочу вірити, що якось я молюсь за те, що була деокупація, молюсь, щоб ми зустрілися з татом, щоб він дожив до цієї зустрічі, щоб він побачив, яка у нього донечка виросла за цей час. Я дуже змінилась. Я в 21-му році, коли ми останній раз бачились, я виглядала зовсім по-іншому. Я вже, ну, він коли їхав, я була дитиною, я навчалась на першому курсі, і я там трішки десь підпрацьовувала. Коли він поїхав, я почала працювати у школах, у дитячих садочках, я стала вчителькою української мови та літератури. Зараз я вже працюю на фрілансі, я побила свої рекорди по заробітній платі, він би мною дуже сильно пишався. Я б хотіла просто дожити до цього моменту, ну і самої дожити, тому що каби, ракети, шахеди літають, ну може завтра підірвусь десь, ну всяке може бути. Вже один раз постраждала, прилетіло буквально 200-300 метрів від мене, і мене вибуховою хвилею винесло в коридор, і я просто лежала, і я розуміла, що я оглохла, я дуже-дуже погано чула. І хочеться і самій дожити до цієї зустрічі, і щоб батько теж дожив до цього моменту, щоб ми зустрілись. Я йому сказала, що тато, дивись, я така класна стала, я так схожа на тебе, я так багато чого встигла зробити за цей час. І я така молодець, тому що я і волонтерю, я маскувальні сітки плету. І я допомагала розгрібати завали ветеринарна клініка, яка постраждала тоді, коли постраждала я від ракетної атаки. Тобто, ну, підтримую, звичайно, і допомагаю. І хотілося б, щоб тато це побачив, от жива зустріч. Не просто по телефону, навіть по відеозв'язку, а щоб він приїхав, обійняв мене і сказав: доця, я тобою пишаюсь, ти молодець.